Благо славить Господа и петь имени Твоему, Всевышний, возвещать утром милость Твою и истину Твою везде. Ты возвеселил душу мою, я Тебе, Господь, хвалу пою. Дела Твои велики, мой Отец, Ты мой Творец, Ты мой Творец, Ты возвеселил душу мою, я Тебе, Господь, хвалу пою. Дела Твои велики, мой Отец, Ты мой Творец. Возвожу мои очи к горам, возвожу мои руки к небу, я познал, что Господь велик и на земле, и в вышине. Ты возвеселил душу мою, я Тебе, Господь, хвалу пою. Дела Твои велики, мой Отец, Ты мой Творец, Ты мой Творец, Ты возвеселил душу мою, я Тебе, Господь, хвалу пою. Дела Твои велики, мой Отец, Ты мой Творец.
Я радий привітати вас усіх присутніх тут, в цьому залі. Слава Ісусу Христу!
Слава Йому!
Дійсно, хай Господь величається, хай Господь прославляється нами через нас, Він є потужний. Мене просили привітати, привітальне слово до вас сказати. І взагалі-то, знаєте, теж роздумував, Господи, що, яким чином, як? Можна дуже коротко, я вас вітаю, ви на передовій. Можна трошки більше. Зараз трошки, дасть Бог, поділюся більше. Але я справді, знаєте, з великим трепетом відношуся до того служіння, яке Бог віряє кожному із вас. Тому що це потужно є. І це те, що хоче бачити Бог. І нехай Він через це прославляється.
А я знаю, що Він завжди є з нами. Ми кличемо Його ім'я, ми насолоджуємося Його присутністю. Чи Він дав, чи Він взяв. Дійсно, нехай ім'я Його буде благословенне і благословенне це ім'я навіки. Я коротенько хотів би зачитати зараз друге післання апостола Павла до Тимофія і дати можливість, коротенько пороздумувати. Другий розділ з 20-го вірша. Друге післання апостола Павла до Тимофія, другий розділ з 20-го вірша. А у великому домі знаходиться посуд не тільки золотий та срібний, але й дерев'яний та глиняний. І одні посудини на честь, а другі на нечесть. Отож, хто від цього очистить себе, буде посуд на честь, освячений, потрібний володареві, приготовлений на всяке добре діло. Стережися молодечих пожадливостей, тримайся правди, віри, любові, миру з тими, хто Господа кличе від чистого серця, а від нерозумних та від невчених змагань ухиляйся, знавши, що вони родять сварки. А раб Господній не повинен сваритись, але бути привітним до всіх, навчальним, до лиха терплячим, щоб навчав би противників із лагідністю. Чи Бог їм не дасть покаяння, щоб правду пізнати, щоб визволитися від сітки диявола, що він уловив їх для роблення волі своєї? Дуже, я не знаю, але дуже часто я згадую от саме ці слова в своєму житті. І ви знаєте, тут гарний такий посил. 20 розділ, 20 вірш каже, в великому домі знаходиться посуд не тільки золотий і срібний, але і дерев'яний та глиняний. Одні посуди на честь, а другі на нечесть. Отож, хто від цього очистить себе? І тут стоїть питання, від чого? Від чого очистити себе? Мені довелося бути в гостях одного брата, який, в простоті такий жив, що я вам кажу, мене ця простота просто збивала з ніг буквально. Він в тій каструлі, в якій варив вчора, спокійно міг варити сьогодні, не помивши її. І це його не смущало. Він каже, воно ж все одно перекипить, і нічого страшного немає, розумієте, да? Ну тут мова не йде про те, як помити цю посудину, щоб вона вже була знову чистенька. Я вважаю, що Бог хотів тут трошки сказати інше. І от те, що я, скажімо, для себе зрозумів, мене просто вразило. Мова йде себе очистити від бажання бути тільки посудом на На честь. Я знаю, що дуже приємно завжди дивитися десь у вітрині, у нас найкращий посуд де? В вітрині стоїть. І там і так гарно виглядає, ну в нас, може, ще не дуже так аж вже аж там такий шикарний посуд, а в музей піди, там просто очі розбігаються від тої красоти, від того кількості, тої, правда? Ну, але, да, його призначення цього посуду, щоб тільки ми що могли його? Споглянути. Ним ти більше нічого не зробиш. Він може бути вже досить крихкий і ні до чого не придатний. Ну, якщо він золотий, так, ну, можна ще скористатися ним. Часто користаєтеся золотим посудом? У нас немає, у нас простіше все. У нас простіше. Тому давайте будемо дивитися простіше. Питання трошки, дивіться, в іншому. Якраз в 21-му вірші, дивіться, каже: отож, хто від цього себе очистить, буде посуд на честь, освячений, потрібний володареві, приготовлений на всяке добре діло. Що дає можливість посуду бути освяченим? Його використання. Його призначення. Скажіть, будь ласка, я знаю, що у вас є посуд, яким ви користуєтеся, можливо, раз в місяць, коли приходять дуже дорогі гості для вас. Я точно знаю, що у вас є посуд, яким ви користуєтеся кожен день. Я точно знаю, що у вас є посуд, в якому ви їжу готуєте. Я точно знаю, що є посуд, з якого ви їжу що? Я точно знаю, що є посуд, який навіть про їжу не дуже хочеться говорити. Ну, в даному випадку до їжі він відношення ніякого не має. Але без нього в нашому домі буде дуже негарно пахнути. Дуже негарно пахнути. Може, це не зовсім гарно звучить, правда? Можна було б сказати зараз трошки кращі слова. Але ж цей посуд що? Є. І що, він не потрібний? Ага, попробуй без нього. Попробуй без нього. Я не хочу зараз в юмор це перетворювати, я просто говорю про важливість і цінність абсолютно кожного в тому, в чому його бачить Бог. І коли Він дає можливість себе в цьому використовувати, Він найкращий посуд. Він найкращий посуд тоді, коли він дає себе використати. Я просто насолоджуюся тим, що сьогодні ви зібралися тут. І я радуюся в тому, що на Тернопільщині є люди, і ті, які Тернопільщину так охоплюють з різних сторін. Є люди, яким дійсно не байдуже, як бути далі.
а які хочуть, щоб вони були, їхнє життя було присвячене Богу, було посвячене Богу. І щоб він, як тут дійсно гарно написано, міг скористатися, потрібний володареві, приготовлений на всяке добре діло. Звичайно, діло має бути добре, але яке, я не знаю. Чи це сьогодні тільки поприбирати в залі, чи це винести столи, чи це приїхати, чи це послухати, чи це піти, чи це щось сказати, чи це комусь щось допомогти, чи це з кимось поплакати, чи з кимось порадіти, чи це стояти тут виступати, чи це сидіти ось там. Я не знаю, це Бог кладе на серце кожного. Важливо, щоб ти був готовий. Був готовий. Я не знаю, колись <clears throat> я мав таке запитання, до мене було запитання: брате, чому ти це робиш? І ви знаєте, що відповісиш? Я коли роздумав, я зрозумів, бо справді я це робив, тому що я відчув поклик Божий. І це не тільки в тому розумінні, в якому я зараз стою тут перед вами. Буває часто, що такі речі приходиться робити, що люди дивляться і дивуються, невже це ти? Да, я. Мені все рівно, яку роботу робити. Мені важливо, щоб нею прославився Господь. Мені важливо, щоб ця робота дійсно була та, яку хоче мій володар, щоб я її робив. Оце мені важливо. Оцим я ціную. І я би дуже хотів, щоб, ви знаєте, ми дійсно були вільні від думки, який ми посуд, але ми були всі спрямовані наші думки. Господи, що Ти хочеш через мене зробити? Яким чином Ти хочеш мною скористатися? Яким чином? І коли Він вам відкриває чин свій, дію свою, отут мудрості вам не пручатися, але справді бути готовим до всякого доброго діла. Я би продовжував зараз, але я дуже радий, що сьогодні у нас багато друзів. Я не скажу гостей, я скажу друзів, які мають багаж величезний і досвід величезний. І вони приїхали, щоб ним поділитися сьогодні і разом з нами прибути тут. Відкриймо наші серця до того, щоб слухати, але не просто, щоб почути, а щоб, почувши, піти і І зробити. Почувши, піти і зробити. Насолоджуємося Богом, поки є така можливість для нас. І не втрачайте цю можливість, вона для нас відкрита. Не втрачайте її. В жодних життєвих да складних, порою в дуже складних ситуаціях. Не втрачайте насолоди в нашому Господі. Амінь. Давайте ми помолимося. Батько Небесний, ми величаємо Твоє величне ім'я за величезну ласку, яку Ти нам дарував в Ісусі Христі. Ми дякуємо Тобі за Сина. Ми дякуємо Тобі за те, що маємо можливість і величезний привілей зараз цей голос відкривати до Тебе. Ми схиляємося перед величчю Твоєю. Ми насолоджуємося присутністю Твоєю. Ми радуємося, що Ти хочеш нас брати і використовувати. І ми просто дуже щасливі. Якщо це навіть річ дуже маленька, якщо це просто комусь кухоль води подати, але ми дуже хочемо, щоб через цей маленький навіть вчинок прославилося величне ім'я Твоє. Правда, Господи, відкривай наші серця. І якщо тільки десь якась гординя в нас хоче піднятися, покажи, відкрий це і допоможи, Господи, від цього звільнитися. Щоб ми в смиренні дійсно могли сказати: Господи, як хочеш Ти. Я є тут, і я покірно слухаюся Тебе. І я просто величезну насолоду маю від того, що виконую волю Твою. Ти бачиш, справді, це є наше бажання. Тому то укріпи нас тому, в чому ти хочеш нас навчити, зміцнити. Будь ласка, проговори це зараз через братів, служителів, всіх, хто тут зібралися. Але допоможи нам дійсно, перебуваючи в одному тілі, величати Тебе і прославляти Тебе, бо Ти цього достойний. Просимо це в Тебе, Отче, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.